Доброго дня! Сьогодні ми з вами зберемо сифон для мийки. Встановлювали ми миєчку грань, з штучного камню. Якщо хочете, подивіться на каналі відео, як ми встановлюємо. Наступний етап в нашій установці — це збирання і встановлення сифону. Про це окреме відео. Маємо такий сифон, все тут було написано Туреччина, але ніяких тут не написано Made in Turkey або Made in Ukraine, або China. Незрозуміло. Це спеціальний сифон для гранітної мийки. Отакий набір пластику виробник нам пропонує. Це сифон, це нижня частина. Бачите, деякі е, запчастини, вони вже зібрані, ну так, на швидкоруч. І набір деталей і прокладок. Так, що ми маємо? Частина, яка безпосередньо встановлюється в мийку. Верхня частина. Давайте її розберемо, тому що нам треба буде її е, розбирати. Бачите, це воронка, яка встановлюється в мийку. Фіксується отакою, таким болтом специ- специфічним. Це верхня частина. Це нижня частина, яка е, воронки, яка встановлюється під, під мийку. Ця частина встановлюється на мийку. Фіксується болтом. І ще у нас є така сіточка, яка закриває і відкриває от цією резиновою прокладочкою оці отвори, щоб якщо вам треба набрати мийку, ви закриваєте і фіксуєте. Ну, просто треба її повністю вкрутити. Таким чином. Отак от. Закрили, зафіксували, вода не проходить. Відкрили, вода пішла. Тут залишається у нас сміття.
Починаємо зі збирання нижньої частини. Тут вона у нас майже зібрана. Інколи воно все окремо. Це нижня частина сифону. Монтується отак. У нас е, сифон з переливом е, і з відводом під пральну машину або посудомийну машину. Нижня частина. Е, слідкуємо, щоб прокладочки наші е, не були перекручені без перекосу. Встановлюється, бачите. Нічого не треба закручувати так, щоб аж руки синіли. Закручуємо легко. Якби все розраховано на те, щоб потім можна було від, відкрутити. З силіконом ніде не треба промазувати, якщо у вас там якісь дефектів виробництва пластику не було. Беремо, закручуємо, ну, без особ таких от зусиль. Закручуємо. Будемо дивитися, якщо буде десь прокапувати, підкрутите. Далі. Далі встановлюємо цю частину. Це у нас трубка, яка йде на воронку і знизу на сифон. Для неї, от дивіться, в верхній частині ця частина встановлюється отак. Зверху наша воронка. Тут повинна бути прокладка. Шукаємо в нашому наборі прокладку, яка буде сюди підходити. Я думаю, що це вона. Це вона. Ось. Як е, в цьому місці нам поступити? Тут повинна бути накидна гайка і ущільнювач. Накидну гайку одягаємо, так? І тут ще ущільнювачі. Ось такі у нас ущільнювачі. Вони конусні. Зверніть увагу. Тут частина товста, тут тонка. Одягаємо широкою частину в напрямі е, гайки. Тобто от, щоб воно йшло на конус. Після чого, ну, у мене миєчка тут злив високий, тому я буду десь отут монтувати. Отак це повинно виглядати. Ставили рівно, без перекосів.
Так, зверніть увагу, щоб воно у нас було в напрямі мийки. Ну, у мене посудомийна відсутня, пральна машина в іншому місці. Тому, в принципі, оці, оцей патрубок він мені не потрібен. Він уже з заглушечкою йде. Бувають вони ще такі кутові. Теж його заглушили і забули про нього. Так, прокладочку поставили, піджали. Тому що е, закрутили знову, ну, не дуже сильно. Е, зверніть увагу, щоб ви правильно їх ставили, тому що якщо поставити неправильно, то буде підсасувати повітря і буде запах у вас. Ну, це не дуже гарно. Закручуємо. Все, закрутили. Відмінно. Далі. Далі беремо гофрований відвід. Це відвід, який йде в злив. Тут точно така система. Знову шукаємо накидну гайку. Ось вона така. Знову одягаємо прокладочку вузькою стороною, якби на вихід, скажімо так. Накидну не забуваємо попередньо одягти. Вставляємо. Вставляємо. Закручуємо, піджало. Це просто у відвід. Оцю частину. Далі збираємо, збираємо, ну, це у нас верхню частину. Інколи буває у цій воронці, дивіться, тут нижня широка, вона піджимається знизу до мийки. Знизу до мийки, отам от знизу. Інколи буває ще тут. Ну, виробник не дав, значить не потрібно. Приливатися не буде, будемо пробувати. Інколи бувають дві. Одна знизу, інша зверху, отут. Так, прикручуємо. Так, ну, прикручуємо ми. Ставимо, не забуваємо прокладочку. Все так.
Не фанатійте, дуже е, сильно не закручуйте. Зверніть увагу, де у вас буде е, перелив, оце вихід для переливу. У мене перелив он де. Тобто тут буде шланг, він буде приходити сюди. Так, тут ми закрутили. Дуже не піджимаємо сильно. Так. Тут теж у нас є накидна гаєчка. Так, будемо дивитися зараз. Це у нас угу, це у нас буде сюди на перелив іти. Навіть гаєчка є. Так, це вона фіксується. Угу. Це у нас сюди, це у нас так. Ну і наступна от гофрована труба на перелив. Точно так, так же. І гаєчку накидну одягаємо. Інколи буває, що вона з, інш... з цієї сторони зовсім нічого нема, бачите, вона просто вдягається всередину і ніяких тут нема. Так. Також ставили прокладку, бачите, конусну, вузькою частиною в отвір. Ставили, вставили, затягнули. Знову ж без не фанатіємо. Щоб руки не синіли, коли ми закручуємо. Так, це все знизу буде у нас. Перелив. Перелив у нас оце, оце все з, е, зверху, оце частина зсередини. От, воно просто вставляється. Якщо переживаєте за те, що буде переливатися, на допомогу вам прийде силікон, універсальний сантехнічний, санітарний, і можете використати його.
Ну, це зібраний сифон, це ця частина, яку ми е, монтуємо знизу. Все інше одягаємо зверху. Зараз я змонтую і зніму вам, як це повинно виглядати. Сифон встановлено під декоративною накладкою перелив. Тут злив. Так у нас закривається. Так відкривається. Тут встановлено також. Кому сподобалось відео, підписуйтесь на канал, ставте вподобайки, підтримуйте український контент.